Я б сказав, вже традиційно приніс новини з тимчасово окупованого Кримського півострова. Кримський міст був задимлений, знову оголошували повітряну тривогу в Криму. І з цього почнемо розмову із Тамілою Ташевою, постійною представницею президента в Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, вітаю.
Доброго здоров'я.
Я вже можу казати, що це добра традиція в Криму слухати повітряні тривоги. Дня не обходиться, щоб там щось не трапилося. Мене для початку цікавить, у вас є уявлення про те, а як реагують в Криму на оце регулярне повітряне оголошення і постійні атаки?
Вадиме, насправді дуже по-різному. Да? Треба ж розуміти, що населення в Криму різношерстне. Є ті люди, які понаїхали туди в Крим, як самі говорять місцеві, да, це понад 800 тисяч осіб, російських колонізаторів, які живуть в Криму. І, власне, після перших прильотів ще минулого року частина з них виїжджала дійсно Керченським мостом. Але якби більшість з них все одно лишається проживати. Відповідно, звісно, що вони бояться і розуміють, що Крим знаходиться в тому числі, да, у війні, що Крим ніякий не захищений, всесильного ППО немає, як їх якби переконували, да, якби переконання про те, що Крим дуже безпечний для життя, починаючи з 2014 року, все, що вони чули, продавали своє майно або використовуючи різні програми «Земський лікар», «Земський учитель» і так далі, їхали в Крим. Відповідно, звісно, що вони дуже негативно до цього ставляться. Якщо говорити про українських громадян, особливо кримських татар, зокрема, або просто про людей наших, які проукраїнські погляди висловлюють, то насправді більшість з них говорять про те, що це шанс для повернення території Кримського півострова під контроль України, і, відповідно, будь-які дії по військових об'єктах ними сприймаються дуже позитивно. Можна згадувати, наприклад, цю ситуацію з жінкою в Севастополі, да, яка так дуже позитивно говорила: почалось, почалось, да, в центрі Севастополя і так далі. І, власне, це ж не поодинокі такі випадки, да, такої реакції людей на вибухи на території півострову. Тому однозначно люди переживають, це в будь-якому безпека людини, да, в будь-якому випадку. Дуже багато питань задають окупаційним адміністраціям, тому що а чому немає готових бомбосховищ? Ми фіксуємо навіть такі в Тіктоці або в Телеграмі якісь такі короткі відео, де люди самі йдуть і роблять нібито інспекцію оцих от бомбосховищ. Або, наприклад, зараз вже в Севастополі окупаційні адміністрації заявляють про те, що якщо бомбосховища будуть закриті, то будуть накладатися великі штрафи на приватні, наприклад, там якісь магазини, якісь підприємства, які...
Відчувається в цьому дух української влади вже, так?
Да, абсолютно. От, тому, звісно, що настрої дуже різні, але загалом В людей панує такий острах, розуміння, що окупаційна адміністрація їх захистити не може, і, відповідно, що Крим максимально втягнутий у війну, чого ще на початку повномасштабного вторгнення все ж таки аж такого відчуття в людей не було.
Таміло, але якщо ми говоримо про ці 800 тисяч колонізаторів та реокупантів, яких понаїхало, то чи не відчуваєте, чи, може, фіксуєте якимось чином їхню потихеньку втечу з півострова, поки ще міст Керченський функціонує?
Власне, ми як українська влада говоримо, що вони дійсно там знаходяться незаконно, тому ми дуже закликаємо російських громадян виїжджати з території півострова, тому що вони є співучасниками злочину зміни демографічного складу населення, да, це заявлений злочин до Міжнародного кримінального суду і так далі. Дійсно, ще минулого року, коли були перші прильоти, якщо пам'ятаєте, по Новофедорівці, да, по військовому цьому аеродрому, то, власне, люди почали виїжджати з Криму, в тому числі виїжджають наші українські громадяни, на жаль, здебільшого ті, які тікали від мобілізації, але й від таких дій, в тому числі, щоб зберегти там дітей, наприклад, і так далі. Але виїжджають, ми бачимо, як провалений туристичний сезон, і в тому числі через це. Ми бачимо ринок нерухомості, який теж якби максимально просів. Да? Тобто через якісь такі опосередковані вказівки ми бачимо, що люди з Криму виїжджають. Масового виходу немає з Криму, але все ж таки поступово люди намагаються позбавитись свого майна або землі, або там квартир, будинків і виїжджати з території півострову.
Ну, але якщо так, то це означає принаймні одну хорошу новину, що Крим ще може бути центром, через який є шанс виїхати українцям з тимчасово окупованих територій.
І вони виїжджають, власне, в тому числі. Зараз не так активно, але все ж таки виїжджають через територію півострову. Частина людей, в принципі, намагається і лишитися на деякий час в Криму. І, наприклад, коли ми фіксуємо проукраїнські настрої або от акції якісь, не це не протесту, да, а якісь от дії з боку українських громадян, в тому числі це люди, які з Запорізької області, наприклад, виїжджали колись, або дітки, які вчаться зараз у школах кримських, і які там якийсь певний спротив показують у школах з небажанням, наприклад, ставати під час гімну Російської Федерації, його співати. Да? Тому ми теж це бачимо, що люди з Запорізької, Херсонської, частково Донецької областей, вони знаходяться в Криму, а потім через треті країни, зрозуміло, що намагаються виїхати. В тому числі ми фіксуємо, наприклад, інформацію про Армянськ, що там досі існують фільтраційні заходи щодо наших громадян, які намагаються виїхати, або в тому числі фіксували історії, коли, наприклад, з Криму виїжджали навпаки в бік Донецької якби області, і під Авдіївкою людина, наприклад, загинула, да, тому що не знала, що через такі буцімто безпечні маршрути, можна фактично в зону бойових дій заїхати.
Ви згадали цей випадок, коли не встають діти в школі під час виконання російського гімну. Це підстава для росіян посилювати політичні репресії.
Так і є.
Тобто це, звичайно, ефектно, і це показує незламність людей, але це ризик отримати вироки. І я знаю, бачу, принаймні по офіційних навіть джерелах інформаційних, що тиск політичний посилюється. В чому це виявляється і наскільки все погано?
Якщо говорити про справи політично мотивовані, тих осіб, яких ми називаємо традиційно політичними в'язнями, станом на зараз це 189 осіб, 123 з них є кримськими татарами, частина людей знаходиться на території Криму, частина фактично переводиться для відбування покарання на територію Російської Федерації, зокрема, наприклад, Наріман Джелялов і Асан і Азіз Ахтемови. Наприклад, Нарімана Джелялова близько місяця тому фактично по етапу пустили з Криму на територію Сибіру, тобто це дуже віддалений регіон, да, від Кримського півострова. Ми бачимо акції спротиву на території Криму, це понад 500, я перепрошую, випадків активного спротиву наших громадян. Наприклад, одна з таких яскравих останніх історій, яку ми фіксували, це двоє чоловіків, які співали, навіть співали, прослуховували, вірніше, пісню «Доброго вечора, ми з України», там, де є, якби, да, ця фраза, суд постановив 40 тисяч рублів штрафу для кожного з цих двох чоловіків, і вони вбачають в цьому дискредитацію Збройних сил, і буцімто це якийсь от націоналістичний воєнний лозунг на території, якби, України. Да?
Воєнний марш.
Воєнний марш, фактично, так. Або жінку, яка розповсюдила в інтернеті, в соціальних мережах фотографію Путіна, який знаходився в клітці. І вона це супроводила таким коментарем, що йому би ще не вистачало наручників на, якби, руках, то взагалі би була б прекрасна фотографія. Да? Після того теж її звинуватили у дискредитації. Її, звісно, що заставили потім вибачатися на камеру. Це абсолютно стандартна практика. От таких от різного роду форм спротиву в Криму ми фіксуємо понад 530, 538, здається, у судових так званих реєстрах знаходиться. Біля 500 вже винесені фактично рішення по таких справах. Це або Штрафи або це адміністративні арешти. І, власне, дітки, які теж чинять такий спротив, звісно, що відповідальність настає не для них, відповідальність настає для батьків, тому що вони неповнолітні.
Для батьків
Я розповідала у вас в ефірі про молодого хлопця 14 років, який облив червоною фарбою обличчя Путіна у Ялті, хоча він сам взагалі з Керчі, тобто він цілу спецоперацію таку провів, да, і після того були затримані його батьки. Ну і, відповідно, почалося притягнення до відповідальності, власне, батьків, що вони виховали от такого бандерівця і націоналіста.
такого патріота України.
Так.
Таміло, ще останнє запитання, я встигаю. Тут недавно був замах на Олега Царьова, приснопам'ятного. А як в Криму сприйняли? Тому що у нас весело в Україні сприйняли, а в Криму?
Ну, те, що ми зафіксували, що є інформація про те, що охорона Аксьонова, вона посилилась і ряду інших так званих очільників окупаційної адміністрації. Тобто вони розуміють, що вони на території півострову не захищені, да, відповідно, такі додаткові заходи безпеки. Тому, ну, якби для українських громадян, або не тільки українських громадян, це залишилось не то, що поза увагою, да, тому що окупаційні адміністрації намагались не коментувати це, але, ну, якби, в принципі, достатньо стримано. Але те, що посилилась охорона в окупаційних очільників, це якби дуже хороший, мені здається, сигнал, якби в тому числі для нас.
Так, цілком погоджуюсь. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру.
Навзаєм.
Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, була гостею розмовної студії. Продовжимо.